Все, йде. Все, включив. Без номерів? Ззаді. Ззаді. Бляха з номерами.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
На, скидайте ще носки. Я собі два носки, а на
Ти гониш зараз.
Що?
Ти зараз з мене гониш прикол? Я бачу, да.
Ні.
Да.
Значить, тато мама загонила.
Алло. Я тут. Так припаркувався.
Іди коротше.
Хз.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Оформляй. Дарниць. Підійди до віконечка,
Я вибачаюсь,
Їдь, їдь.
підсакайте. Хто хто?
я дуже спішу. Я вибачаюсь, я дуже спішу.
А то ще мусора нас підцеплять.
Хто хто?
Нічого, отвали.
Ого. От, за це тебе точно можуть
Поїхали.
Відкрий дверку автомобіля, після чого викинув людину напроти, дістану дай запис заряджу, людину напроти.
поцепити. Ого.
Зніму кайданчики з тактичного поясу, після чого закую людину напроти.
Вибачте, все, я не буду. Вибачте, все.
Зламав праву руку та починив стоїть за собою.
Та все, все, все.
Відкрий дверку автомобіля, закинута людину напроти.
Мене.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас в суді.
Ви.
Ви маєте право на адвоката. Якщо у вас немає коштів, вам буде наданий державний адвокат безкоштовно.
Я хочу адвоката.
Ви маєте право на один телефонний дзвінок, адвокат прямий телефон.
Я хочу адвоката.
Добре, зараз викличемо. Е, дістану без КПК, почну перевіряти адвокатів на даний момент.
Можна вопрос?
Адвокатів на даний момент немає в мережі.
Та тихо, можна вопрос?
Мама.
Можна? У мене буде личный мой адвокат.
Шановний, ви нам рот.
Личный.
Ну, давайте, давайте.
Можна ж тоді свого е, лідера клана позову?
Якого плану?
Вас було затримано за приниження честі е, працівника правоохоронних органів. Він каже, мусора щось там, я думаю, все, жопа тобі маленький. Відкрий дверку, викинув людину навпроти. Дарницький, пішли з нами. Так, ви адвоката хотіли, так?
Да, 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 да. Адвоката. Адвоката, мені.
Uh-uh. Ну тихіше, пожалуйста ж. Я не можу.
Пожалуйста.
Чуєш? Щас мій адвокат приїде. Щас мій адвокат приїде.
Ні, ні, ні. Так не працює.
Да. Да. Мій адвокат. Який ви підвал мене забрав?
Так не буде. Це ще приїде якась людина і буде тут вашим адвокатом. Не має бути е, посвідчення або ліцензія на адвоката.
Ну, Ліза, ну, будь ласка. Ти що ви?
Адвокат був була викликаний двадцять сьомого березня <coughs> дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцять нуль нуль. Понятно.